Якщо людина знаходиться або військовослужбовець, або гражданська, громадянська людина в Херсоні, вона завжди під обстрілами. Але коли саме проходить евакуація по двохсоту або трьохсоту, тобто ми їдемо під самий нуль. Тобто звідти вже проходить евакуація. І під обстрілами, і під неймовірною кількістю дронів. Тримаємо з ними зв'язок з багатьма, особливо з тими, хто позбавився якоїсь кінцівки. Тобто ми як медичний пункт також ведемо їх саме до того моменту, коли вже там поставлять протези. Тобто завжди з ними на зв'язку, допомагаємо і е, медициною, і е, ну да, медициною. Ну, може, і більше як психологічна підтримка. Але там, ну, хлопці всі дружні. Був випадок, коли віз бійця, який наступив на пелюсток, е, займались там роботою, тобто швидкі вже <clears throat> знімали йому, робили конверсію, щоб, в принципі, зберегти як можна більше ноги. І чувак просто розказував анекдоти нам з собою. То з цим чувачком ми дуже сильно здружились і досі з ним на зв'язку. Вважаю, що взагалі не жалкую. Ще, напевно, в студентські роки я вважав, що армія – це щось таке, нудізм. Але прийшовши сюди, я здобув дуже багато навичок. Я перевірив себе, типу, на що я здатен взагалі, тобто, як я буду реагувати в таких екстрених ситуаціях, коли саме е, загрозою є твоє життя. То вона дає багато навичок, і якщо ти чоловік, то ти можеш перевірити себе на випадок. Бригада мені подобається. Перше, це така, як сказати, специфічна бригада, бо в нас дуже важкий ландшафт, то є річка, і ті задачі, які ми виконуємо, це просто, ну, бомба. Ці ротації, лодки і це все інше. Тобто багато бригад просто не вивезуть це. А щодо саме бригади, то я раджу людям всім приєднуватись, бо Херсон – це таке дуже велике місто, яке ми відбивали, яке ми від загарбників деокупацію зробили. Я вважаю, що треба його втримати. Ну, щоб жити, то я б в Херсоні не жив, якщо саме по цивільному. Тобто мені більш Київ подобається. Але тут я знайшов дуже багато побратимів, друзів. То і сам Херсон мені, в принципі, подобається, там архітектурно, е- по громадянській, там, по гражданки. Я любив кататись на каяках. Якщо б я в гражданці дізнався, що тут є такі плавні, то я думаю, що я би приїхав сюди з користю. Обов'язково це зроблю і візьму з собою друзів. Вибачаюсь, візьму пиво і будемо плавати на нашій українській землі.